Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. Ми з вами продовжуємо обговорювати виступи молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи віком футболістів до 21 року. І сьогодні вперше збираємося з вами на позитиві, збираємося з вами після перемоги. Команда Унай Мельгоси обіграла Фінляндію і піднялася на друге місце в своїй групі, маючи pole position, маючи можливість зіграти в нічию із Голландією для виходу в наступний раунд. Про це все і не тільки ми сьогодні з вами поговоримо. Ще раз, мене звати Іван Маслюк, ви на каналі MasFoodball. Лайк і підписка, якщо випуск вам сподобається, ми починаємо. Перше, про що хотілося б поговорити сьогодні, це про настрої перед грою в українських футбольних колах. Як завжди, після поразки дуже багато пафосного, дуже багато патріотичного, дуже багато такого піднімаючого дух наговорили українські збірники, але дуже часто так буває, що, на жаль, дуже часто так буває, що говорячи от такі от реально в дечому пафосні речі, вони виходять на поле і не грають все одно так, якби нам хотілося, і так, якби, я впевнений, їм хотілося, але сьогодні молодіжка за все сказане собою відповіла цілком і повністю. Унай Мельгоса, головний тренер команди, людина, на цитати якої завжди звертають найбільше уваги, тому що для преси, для вболівальників, для всіх завжди найцікавіше, що скаже головний тренер, особливо після поразок. Унай вийшов і сказав, якщо застосовувати щось дуже близьке до цитати, немає значення персоналії твого суперника, головне те, який футбол граєш ти. Ми постараємось показати результат, всі заряджені, всі будемо боротися. Це я вже від себе, якщо що, додаю. Дійсно, дуже багато подібного. І Володимир Бражко подібні речі говорив, і багато-багато українських експертів, футбольних журналістів і так далі. Всі українські кола говорили, що Україна зіграла проти данців краще, ніж отримала результат. Тобто всі ми чекали хорошого результату в матчі проти фінів, і ми отримали його. Тепер предметніше безпосередньо по грі, і Розпочнемо з стартових складів команд. Звичайно, Україна нам цікава. Тут одразу три заміни в порівнянні з попереднім матчем. Вийшов на поле, і це найголовніше для мене, Єгор Ярмолюк, з'явився в центрі захисту української збірної Михавко. І Велетень, Владислав Велетень сьогодні зіграв вінгера. Про всіх цих трьох людей ні слова поганого не можна сказати. Велетень взагалі провів дуже хороший матч. Ярмолюк разом з Бражком і Очеретьком в центрі забезпечив повний контроль над грою. Про центр поля збірної України ми поговоримо ще сьогодні детальніше. Ну а Михавко ще раз і ще раз показав всю перспективність свого перебування як в київському «Динамо», так і в молодіжній збірній України. Людина з максимально хорошим довгим пасом. Сьогодні відіграв, ну, не максимально надійно, але достатньо надійно для того, аби не пропустити від збірної Фінляндії. Повертаючись до розмови про центр поля збірної України, всім трьом футболістам хочеться видати величезну кількість компліментів. Як на мене, саме такий центр поля Очеретько, Бражко і Ярмолюк – це така золота комбінація, яка буде актуальною для українського футболу, хочеться вірити, ще дуже-дуже довгий період, тому що всі троє футболістів дуже сильні на свій рівень, дуже сильні на свій вік. Єдиним, напевно, мінусом є червона картка Володі Бражка, який залишив без себе, без капітана, без справжнього лідера збірну України на наступну гру, оскільки пропустить гру проти голландців через вилучення. Але задача виграти проти фінів, вона була виконана. Червона картка Бражка, ну, наскільки вона виправдана в цих обставинах, важко сказати. Але все-таки, як вже сталося, так сталося. В принципі, нічого більше не виправиш. Відсутність Володі, звичайно, велику втрату нанесе, але я думаю, що є варіанти, як зіграти і без нього. І, ну, я не буду загадувати тут навперед, вважаю себе занадто мало експертним для того, аби прогнозувати, хто ж може з'явитися замість нашого капітана, але все-таки, думаю, варіанти є в будь-якому випадку. Єгор Ярмолюк просто вийшов і людина довела рівень. Все-таки це футболіст клубу англійської прем'єр-ліги. На дуже хорошому рахунку він знаходиться в Брентфорді, і тому тут найкраще, напевно, Це якраз і демонструє його рівень. На дуже хорошому рахунку людина знаходиться в клубі англійської прем'єр-ліги. Тобто, очевидно, поганих футболістів там все-таки нема. Забезпечили ще раз контроль повний над грою, тобто все дуже і дуже добре. І найголовніше, що вдалося не пропустити. Сьогодні центр поля з Батагова і Михавка, складавшихся в збірної України в цій грі, не допустив достатньої кількості помилок, аби фіни змогли нам забити. Це дуже важливо і для Руслана Нещерета перед грою з голландцями. Тобто не пропускати для воротаря – це завжди величезний плюс. І я сподіваюся, що принаймні на гру проти голландців, на гру, яка може вивести збірну України в 1/8 фіналу чемпіонату Європи, вийдуть всі вже налаштовані битися за себе і за того хлопця. Тим хлопцем в даному випадку буде виступати, скоріше за все, Володимир Бражко, тому що він гру пропускатиме. Ще буквально два слова про ситуацію в нашій групі. Після другого туру збірна України на другому місці в своїй групі знаходиться, 3 очки ми здобуваємо. 100% показник збірної Данії, яка обіграла Голландію з рахунком 2-1. Ну а фінів і голландців залишилося по одному очку, як вони зіграли між собою в нічю в першому турі, так зі своїм і залишилися. Тобто для збірної України, очевидно, навіть нічия проти голландців вже є в будь-якому випадку гарантією виходу на наступний раунд змагань, тому що ми маємо перевагу над фінами в особистих зустрічах. І навіть велика різниця забитих пропущених нічого тут фінам не дасть. Тому так, дякую ще раз хлопцям за настрій, за солідність, за дійсно клас. Оце була перемога дійсно збірної України на класі, коли ми просто вийшли і перекусили збірну Фінляндії у всіх її проявах. Так, фіни створювали свої моменти, вони мали свої моменти, вони могли забивати, але не забили. Збірна України сьогодні сильніша, голи за нас забивали Максим Брагару і Владислав Ванат. Ми отримуємо позитив, ми отримуємо найкраще, що може отримати футбольний вболівальник. І, що найголовніше, ми отримуємо таку... Я б дивився на гру з голландцями з таким стриманим оптимізмом. Тому, ще раз, задача вийти з групи перед Унаї Мельгосою не тільки стоїть, вона повинна вирішуватися.
От таким вийшов наш сьогоднішній випуск. Я ще раз і ще раз дякую молодіжній збірній України за гру. Вам дякую за лайк і підписку. Мене звати Іван Маслюк, з вами був канал MasFoodball. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу. Миру, спокою, любові до України вашим серцям. Цікава. Тут одразу три заміни в порівнянні з попереднім матчем. Вийшов на поле, і це найголовніше для мене, Єгор Ярмолюк.